Я Микола Шкрабалюк. Приїхав я з Вінниці. Е, Приїхав з Вінниці. Е, Я вже три роки живу у Швеції, в Стокгольмі. Звичайно, важко е, е, психологічно, важко морально, е, язиковий бар'єр, але це все у мене вже позаді. Три роки я м, е, живу, я працюю, отримую хай невеличку, але все-таки м, е, хорошу зарплату. Е, е, біля ну, тисячу євро, може більше трошки. Живу в невеличкій е, однокомнатній квартирі, проплачую. <clears throat> Зараз я знаходжуся у центрі Стокгольма. Ось е, Нобельпріз. Невеличкий залів, но, е, е, справа Нобельпріз, <clears throat> недалеко від центрального е, вокзала, недалеко від е, центральної станції метро. <clears throat> Звичайно, м, е, проживши три роки, можна зробити е, відповідний висновок. Е, е, Дуже розкішна країна, дуже багата країна, дуже свободолюбива, дуже демократія е, сильна, велика. Люди доброжи- доброзичливі. Е, У мене налог, налог з мене беруть десять відсотків на, на роботі. Чому так? Тому що мені, е, я вікова людина, мені сімдесят чотири роки. З молодого, звичайно, е, не беруть десять відсотків, тридцять відсотків. Е, Людини, яка велику зарплату отримує, звичайно, більше. Чим більші доходи, так як у тому, м, як сказати, у фільмі, що в багатих е, забирати і е, е, ділитися з бідними. От така. Спіс- Спілкуюся з пенсіонерами, є м, з молодими людьми, багато е, спілкування в мене. І є такі випадки. Е, Я одна- одна пенсіонерка, <clears throat> що не працювала майже вік у Швеції, майже, але отримує хорошу пенсію, тисячу євро, <clears throat> і пільги на квартиру. Чому так? Тому що е, ця людина, головне, що вона жила в Швеції. А як жила в Швеції, вона жила за кошти шведські, за дотації. І саме головне, що ці гроші е, працювали на економіку Швеції. І тільки ці пенсіонеру виїхати в іншу країну, одразу пенсію заберуть, То- тому що кошти повинні працювати в країні Швеції, бо всі кошти Швеції. Багато м, позитиву е, у Швеції, багато попасти куди-небудь е, на прийом чи в налогову, чи до лікаря, все е, онлайн, все онлайн, все онлайн. Е, Дуже е, багато треба знань, багато вчитися, багато, м, щоб це все е, освоїти, от, е, м, це все м, е, знати. От.
Е, Ну, задавайте питання, кому це інтересно, е, які, от, показати, які райони Швеції, от, які питання. От. М, Ну, і я при можливості, при нагоді е, це можу е, е, розказати.